Роса думок номер 4. Зозуля візерунками кує, немов коваль своє, будує пісні на піску, бо не бажає долі колоску. Підкидує своє життя у дім чужий, тепер по бездоріжжю вже нікуди йти. Бо, мабуть, вже дійшли аж до останньої межі, де вже немає дихання плодів. А може, люд цей перезрів та дихає в лице останнім забуттям осіннім і діє із золотого повеління про те, що це життя таке, і доля для всіх однакова по-рабськи дихаючи, не прекрасна. Що треба працювати, щоб здобувати собі тільки гріб думок? А де ж для всіх єдине неділимості добро? Мабуть, у бездоріжжях загуло.